Хто з нас у дитинстві не мріяв спробувати себе у справжній дорослій професії, відчути себе частиною колективу, який спільно робить важливу справу? Виявляється, є така можливість завдяки дитячій залізниці. Історія дитячої залізниці розпочалась у 1935 році у місті Тифлісі, нині Тбілісі. З того моменту їх почали будувати по всьому світу. В Україні перший аналог дорослої чугунки з'явився у Дніпропетровську у 1936 році. Після чого вони з'явилися у Києві, Харкові, Львові, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Запоріжжі та Донецьку. Як правило, на дитячих залізницях використовувався той же рухомий склад, що й на звичайних вузькоколійках. До війни і в перші повоєнні роки це були паровози, зокрема ГР. З 60-х років їх почали замінювати тепловозами, але в деяких містах вони працювали до 90-х років. А у Києві на свята паровоз ГР-336 можна побачити і сьогодні. Найдовша мала магістраль в Україні знаходиться у Запоріжжі – майже 7 кілометрів, а найкоротша – в Ужгороді – усього 1100 метрів. Дитячі залізниці зазвичай не мають транспортного значення та будуються в основному у міських парках та зонах відпочинку. Головна особливість малої залізниці – увесь обслуговуючий персонал – це діти від 8 до 15 років, які можуть спробувати себе у будь-якій спеціальності. Тут можна побути машиністом тепловозу, його помічником, черговим по залізничній станції, касиром, диспетчером руху поїздів, провідником або техніком. Усе залежить від дитячої зацікавленості. Щорічно в Україні працює понад 400 гуртків юних залізничників, в яких займається до 7 тисяч школярів. Робота на дитячій залізниці дає дітям усвідомлення відповідальності за свої дії, а також допомагає визначитися зі своєю майбутньою професією.